Так, будуть підтримувати, тому що політики Заходу, вони залежать від своїх виборців. А звичайні люди, прості люди, вони проти війни. Вони ніколи не погодяться на те, що Путін тут прийшов і, значить, щось тут намагається захопити. А от політики, вони цілком до цього готові. Вони готові визнати, що одна держава може е, захватити іншу державу. Нема проблем. Для них це нормально. Це, це система відносин, так зване міжнародне право. Е, як би смішно це не звучало. Вони розуміють, що той, хто сильніший, той і задає, так би мовити, правила гри. Отже, вони були готові, що Путін переможе в Україні, захопить її за три дні. І Путін був готовий до цього, тому що він вважав, що українська влада зробила вже все можливе для того, щоб зруйнувати і економіку, і армію, і, і взагалі розірвати суспільство на шматки своїми оцими боротьбою за історичні цінності. І е, Путін був впевнений, що все можна брати голими руками. Але не вийшло. Українці вийшли і дали йому відсіч. Захистили Київ. І це поламало плани не тільки Путіна. Це поламало плани і європейського начальства, яке вже готувалося до того, що і Україну вони здадуть, і таким чином скажуть Путіну: "Ну от, Путін, забирай Україну, а до нас ти більше не май ніяких, значить, справ. Ми перед тобою квиті. Все. Якщо ми тобі щось обіцяли, забудь. От тобі Україна компенсує всі, значить, речі, які ти набира- збирався отримати від нас". Але зламані були плани, схоже, і українського начальства. Вони також були готові до того, що е, Україна довго не протримається. Сидячи на початку війни в тому бункері, вони знали чудово, що воювати нема чим, що ніхто не допоможе особливо. Так, щось дадуть на перші дні. Отже, протриматися тиждень там можна. І все. Вони були готові до того, що завтра вони будуть пакувати речі і від'їжджати туди, де їхня власність, де їхня нерухомість, де їхні гроші. Але таким чином вони е, зберігали нібито статус людей, які опиралися до останнього. А вже коли стало неможливо, тоді вони зібрались і поїхали. Ми бачимо конкретні інтереси конкретних людей. Всі ті розмови, що, що у держави є якісь там цінності, що держава щось там захищає нас, е, е, з простих людей. Ні, ніч, насправді на практиці це все не працює. Воно не може працювати, бо воно позбавлено якоїсь матеріальної основи. Все, що можуть робити люди, це те, що вони самі здатні.